Знаєте, кожного дня відбувається достатньо багато, реально достатньо багато змін. Крім тих великих законодавчих змін, які відбуваються час від часу, затверджуються Верховною Радою, ми багато робимо для змін в адмініструванні. Це великий шлях. Багато залучаємо для цього і реальних професійних іноземних фахівців, таких, як, знаєте, як з провідних служб в різних країнах світу, в тому числі європейських, для того, щоб, знаєте, перейняти найкращий досвід. Не завжди іноземний досвід він найкращий, але ми намагаємося подивитися ті країни, які пройшли більший шлях, бо в Україні, всі знають, у нас, ну, податкова і митниця з'явилися з дев'яносто першого року, з тих часів, коли Україна стала незалежною. І в нас е, історії, ну, з одного боку, можна сказати, багато, з іншого боку, не так багато. І ми дивимося на тих, на ті країни, які пройшли більший шлях, ніж ми, які в деяких сенсах досягли більшого в плані адміністрування. Багато робиться, щоб адміністрування стало електронним, багато робиться, щоб це було, знаєте, як менш людського фактору. Багато ми працюємо з нашими колегами для того, щоб це була, знаєте, як не перевіряюча служба, а для того, щоб це були, є фінансовий департамент на підприємстві і є, можна сказати, колеги в Державній фіскальній службі, які допомагають адмініструвати оплату податків. От прямо, щоб було таке е, сприйняття. Саме з цього приводу ми проводили нараду сьогодні з, зі всіма колегами в Полтавській області, для того, щоб, знаєте, як змінити відносини. Я наводив сьогодні декілька прикладів, і треба, треба ще раз і ще раз, знаєте, як перезапускати систему. Треба виходити на новий рівень відносин між платниками податків і Державною фіскальною службою, яка адмініструє цю оплату податків. Що я хочу зробити ще раз? Ще раз всім сумлінним платникам податків подякувати. Ще раз привітати всіх місцеву владу, депутатів від регіону з тим, що ми швидко разом змогли, відкрили офіс е, управління тут, в Полтаві, в Полтавській області, для того, щоб обслуговувати регіон і для того, щоб дійсно допомагати залучати сюди ще більше уваги, інвестицій, створювати умови для тих компаній, які працюють тут, щоб вони могли, мали, знаєте, як, е, крім навіть фінансових, ще і моральне бажання це робити. Тому